До 20-го числа кожного місяця потрібно оплатити за воду та каналізацію за попередній місяць. Про це нагадують у Тернопільводоканалі. Бо вже наступного дня ця сума стане боргом. Аби тернополяни вчасно оплачували ці послуги, їм постійно надходять рахунки із сумою сплати. Зелені – ви сумлінний платник. Якщо жовті чи червоні – поспішіть розрахуватись. Бо інакше Тернопільводоканал може звернутись до суду.
Якщо від нашого підприємства поступає заява на видачу судового наказу до суду для примусового стягнення боргу, абоненту з самого початку доведеться заплатити ще понести додаткові витрати. А саме це є судовий збір, який складає 122 майже гривні, інфляційні 3% річних. В багатьох випадках сума цих додаткових витрат може бути більшою, ніж сума боргу за надані послуги водопостачання та водовідведення.
Суд передає справу виконавчій службі, яка може стягувати борг із пенсій та зарплат. Також ваше майно можуть арештувати, аби потім продати і розрахуватися із боргами. А ще вам можуть обмежити виїзд за кордон. Тому тернополян закликають за послуги водопостачання, водовідведення розраховуватись вчасно. Ще один метод боротьби із боржниками – відключення їх квартир від водопостачання та водовідведення.
Безпосередньо сьогодні ми відключаємо абонентів від водовідведення. Це супроводжується значними незручностями наших абонентів. Включення повторне буде проводитися тільки після повного врегулювання заборгованості.
У цих людей сума боргу більше 300 гривень. Тернопільводоканал нагадує, що сплатити за його послуги можна у будь-якому пункті прийому платежів, у касі за адресою Медова 1 та через інтернет.